Шановні члени конкурсної комісії, розпочинаємо друге засідання конкурсної комісії щодо добору директора Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. Під час першого засідання ми розглядали пакет документів, який представлений кандидатом номер 1 на посаду директора. Пакет документів відповідає вимогам згідно закону України про культуру статті 21 пункту 4. На другому засіданні нам потрібно затвердити порядок денний ведення другого засідання. Пропонуємо на розгляд наступні питання.
Управління культури облдержадміністрації.
Перше питання. Звіт та інформація претендента номер 1 Стасюк Людмили Антонівни щодо перспективи розвитку на 1 та 5 років запропонованого закладу культури.
Обробку даних.
Друге питання – процедура голосування і вибір претендента на посаду директора обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. І третє питання – підготовка пакету документів для подання клопотання Волинській обласній раді щодо підписання контракту та призначення директора Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. Які будуть пропозиції та зауваження щодо порядку денного?
Пропоную підтримати порядок денний.
Інших пропозицій немає. Хто за запропонований порядок денний другого засідання конкурсної комісії щодо добору директора Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки? Прошу голосувати. Хто за? Дякую щиро. Ще перепрошую, шановні члени конкурсної комісії, в другому засіданні до нас приєднався член конкурсної комісії Корсак Іван Феодосійович, член Національної спілки письменників України, український письменник і журналіст, заслужений журналіст України, почесний громадянин міста Луцька. Щиро дякуємо.
Перепрошую перед товариством.
Переходимо до розгляду першого питання. Звіт кандидата на посаду директора Універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки, проект документів розвитку закладу на 1 та 5 років. Є пропозиції щодо хронометражу звіту в межах 15 хвилин. Інших пропозицій не буде. По виступу кандидата немає. Щиро дякую. Отож запрошуємо Людмилу Антонівну.
Голосуємо.
Добрий день.
Добрий день.
Оце я не сфокусувала. Ну, на 5 років. На рік давай сюди.
Просимо, Людмила Антонівна.
Орієнтування перше, що має здійснитися за цей рік, 17-18 рік, це трошки в цьому непослідовності. Ну добре. Орієнтування колективу працівників на участь в практичній діяльності, залучення додаткових коштів. Поки готувалася ця презентація, Кабінетом міністрів прийнята постанова від 12 липня про збільшення, про розширення номенклатури платних послуг і буде дозволений вже нічний абонемент. І ми досягнемо того рівня, який ми колись мали 70 тисяч. Зараз у нас вдвічі менше, тому що ми практично не брали коштів ні за нічний абонемент, ні уряд Азарова тоді урізав нам шляхи поповнення фінансових надходжень. І ми так як законослухняні, ми не брали ніколи за нічну абонемент. Це проблема. Я, наприклад, була недавно спілкувалася з тим же божидарником Тарасом, який прийшов і хоче взяти книжки на ніч. Він приводить читачів, а в той же час механізму, крім того, щоб я могла на себе записати, немає. Розумієте? І зараз ми готується в колективі, готується перелік платних послуг, і до середини серпня ми відновимо ці джерела фінансування. А вже виготовлена експертна оцінка Волинським інвентарбюро на приміщення актової зали. Це відповідно до рекомендацій комісії обласної ради, яка виявила, що ми не можемо, ми не мали експертної оцінки, як ми будемо брати кошти від надання в оренди актової зали на законних підставах. Соціокультурній діяльності, продовження співпраці з громадськими організаціями. Саме в цей період вже приступаємо до реалізації проєкту Міжнародної організації з міграції, сприяння відбудові та сталому розв'язанню проблем переміщених осіб та постраждалого від конфлікту населення у трьох аспектах – комунікативному, економічному, дозвіллєвому, екологічному і дозвіллєвому. Проте проєкт під назвою «Місто різних, місто рівних» дасть змогу бібліотеці отримати обладнання для діяльності та розвитку громадських організацій, переселенців Криму і Донбасу, дітей з синдромом Дауна, сонячні діти, народних умільців. Тим самим бібліотека наблизиться до своєї мети, ще ближче наблизиться до своєї мети бути центром громади. От уже, наприклад, <clears throat> тут будуть працювати об'єднання і гончарів, і екологічні різні клуби, і громадські активісти гуртуватимуться саме біля цього проекту. Цей проект стався завдяки, вірніше, написаний, і триденний тренінг відбувався з 3 по 5 травня у стінах нашої бібліотеки. Оскільки ми отримуємо не кошти, а обладнання, це обладнання буде взяте на баланс бібліотеки.
Методична діяльність бібліотеки. За сприяння відокремленого підрозділу Центр місцевого самоврядування у Волинській області буде продовжений діалог з керівниками об'єднаних територіальних громад організації навчання завідувачів публічних бібліотек. Уже зараз завершується цього тижня, якраз прибули представники громад 25 і 27 липня, відбуваються представники бібліотек, головних публічних бібліотек громад. Сьогодні вже у нас є присутніми із Поромівської громади, із Княгининківської, і, на жаль, не приїхали з Литовезької громади. Не знаю, яка причина, будемо з'ясовувати, тому що найближчим часом має визначитися зовсім новий формат поведінки бібліотек. Із 20 громад 8 вже вийшли з підпорядкування районних бібліотек. І вони мають визначити нові шляхи. Нові шляхи – це визначення головної публічної бібліотеки філії. І якраз співпало впровадження універсальної десяткової класифікації. І ми проводимо одноденні практикуми, які мають навчити наших керівників, уже вона буде керівником, але в статуті їй буде прописано, що вона відповідає за діяльність сільських бібліотек. Як це буде на практиці, якщо у Поромівській бібліотеці всього, Поромівському об'єднаній територіальній громаді дві бібліотеки, з них одна на півставки, а друга на 0,75. Якраз прибула та, яка на півставки сьогодні, і вона повинна забезпечити рівень опрацювання літератури і придбання книг для цих двох бібліотек. Я хочу сказати ще й таке, що виробляється мінімальний культурний кошик, і в мінімальному культурному кошику сказано, ну, це проект, який представлений на розгляд Кабінету міністрів, де говориться про те, що нормою буде вважатися на 10 чоловік населення одна книжка. Тобто може надходження бути і 50 книг на громаду. Це дуже мало за нинішніми мірками, але це той мінімум послуг, який може забезпечити. Це мінімум, а максимум це мінімум, це той базовий рівень, а ніхто не забороняє жити більші параметри. Надання допомоги. Зараз вже створюються гуманітарні відділи ОТГ, оформлені статутів публічних бібліотек, положень бібліотек філій. І на рівні обласному реалізація місії, закладеної місії обласної бібліотеки реалізовані в пункті 22 мінімального культурного кошика. Це проєктів. В кожному обласному центрі функціонує обласна універсальна наукова бібліотека, яка є головним закладом в сфері бібліотечного інформаційного обслуговування населення області, науково-дослідним, методичним координаційним центром для бібліотек усіх систем і відомств. Ось сьогодні у нас присутня на практикумі завідувача бібліотекою Інституту післядипломної освіти. Сама попросилася для того, щоб вміти шифрувати. Це фактично ми проводимо на практиці місію, саме цю частину місії, що бути центром для бібліотек усіх систем і відомств.
Пріоритетним завданням в утриманні приміщення бібліотеки вважаємо виготовлення правовстановлюючих документів на нерухоме майно до кінця року. Ми поставили завдання собі до 1 листопада. Включення в план 2018 року робіт з реконструкції системи водовідведення та благоустрою території як завершальний крок у роботах завершення реконструкції балконів. Проект виготовлений. Вартість робіт за даними на 30 грудня минулого року 1 мільйон 348 тисяч. Фактично буде більше, бо зарплата була тоді в обсягах до 1 січня. І нагальним є облаштування комерційного вузла обліку з установленням модерну та сучасної моделі коректора. Ми просимо додаткових коштів, подали пропозиції на наступну сесію обласної ради 45 тисяч гривень та проведення робіт окремо з дахової котельні за рахунок перекидки коштів 16 тисяч. Але тут ще не все, тому що ми змогли переплатити за ті кошти 50 тисяч, які нам дали, ми змогли переплатити, зробити передплату лише на третій квартал. І в нас вже стоїть питання надання подальших коштів, тому що або просто клопотатися перед обласною радою, або просто по бюджетній програмі нам потрібно надати кошти. Ще 330 тисяч гривень ми потребуємо на перше півріччя наступного року. Ми вступаємо вже в четвертому кварталі, ми повинні провести роботу. І мені бухгалтері переконують, що це станеться автоматично, а я думаю, що треба про це клопотатися. Оскільки в бюджетній програмі записано, що нам це належить. Ну і на 5 років. Софія. <clears throat> На 5 років. Значить, перше, це сприяння в реалізації функцій як головного закладу в сфері бібліотечного інформаційного обслуговування населення області, використовуючи можливості співпраці з депутатським корпусом обласної ради, а також з міжнародними організаціями, благодійними фондами, домогтися повернення до репертуару періодичних видань 400 назв, що виводило нас на лідируючі позиції в регіоні. Зараз ми нині передплачуємо 300 назв через брак коштів. І відповідно ми відмовилися років два тому від видань Росії з патріотичних міркувань. І втратили ми окремі видання, такі як іностранна література, як мистецькі журнали ми втратили, тому що з нами пошта не хоче співпрацювати за однієї чи за двох назв. Розвиток і поповнення фонду рідкісної та цінної книги як наслідок участі фахівців бібліотеки в процесах експертизи видань, затриманих митними органами. У зв'язку з завершенням найближчі роки процесу формування об'єднаних територіальних громад області відбудеться перехід бібліотеки на прямі стосунки з ОТГ. Тобто Вже оскільки в реформі районної ланки немає, а є первинна ланка, це об'єднана територіальна громада і є обласна бібліотека наукова, яка буде отримувати книги від Інституту книги новоутворення, яке створене і внесені зміни у закон про бібліотеки і бібліотечну справу про Інститут книги, то так само, значить, і ми вже скільки буде ОТГ, 70, 75 чи менше, чи вони будуть укрупнятися, як кажуть вони в Винничівському районі, що приєднуються до Поромова ще дві сільські ради, сказала тільки що в процесі спілкування зі мною за бібліотекою, то тоді ми перейдемо на якщо ми будемо ділити літературу за обласною програмою видавничої справи чи тими програмами, книгами, які надаються із Інституту книги, то у нас нашим уже суб'єктом надання літератури буде об'єднана територіальна громада. Відповідно, і перебудова методичної роботи і повинна стосуватися саме співпраці із бібліотеками об'єднаних територіальних громад, головними публічними бібліотеками. В комплектуванні обліку фондів, організації навчання бібліотекарів. Зараз, наприклад, я минула це питання, але зараз можу сказати про те, що, наприклад, уже нагальним є 8 територіальних громад пішли в самостійно, стали розвиватися, бібліотеки забрали з централізованих бібліотечних систем. І цей процес буде наростати. А отже, ми повинні зараз разом з Центром місцевого самоврядування, я сьогодні говорила, була Оксана, представник від Анатолія Івановича Пархомюка, яка не проти того, щоб ми виїжджали разом із ними і дивилися, як чи правильно передані облікова документація до первинних бібліотек, до головних, тому що ведення сумарних, інвентарних, в цьому можуть бути великі помилки і облік фондів, так як це основний матеріальний засіб, за який відповідальність переходить на первинну ланку. У просвітницькій видавничій діяльності бібліотеки продовження курсу на створення бібліографії видатних волинян, науковців, митців, соціокультурні заходи в рамках програми «Елітні родини Волині», виставкова діяльність, поглиблення співпраці з громадськими організаціями, осередками національно-культурних товариств. Найближчим часом, 2 серпня, ми будемо відзначати Міжнародний день ромів, геноциду ромів і спільно із книгою пам'яті і редакційно-видавничим групою, і буде прилучається до цього Терне Рома і Галина Степанівна Марчук, яка здійснює переклади із ромської мови, з польської на українську папуші ромської поетеси. Але цим не вичерпується перелік. Маємо намір провести в кінці місяця відзначення в бібліотеці скорботної дати 75-річчя ліквідації єврейського гетто в Луцьку.
Що стосується модернізації оснащення, поступова заміна комп'ютерної техніки машинами нового покоління. Ми з вами присутні у центрі, який створений стараннями депутатів обласної ради 2010 року. І тоді було виділено 50 тисяч. Після того ми не мали такої великої допомоги вже в оснащенні приміщення, хіба що у реконструкції балконів. А ось це начинка цієї кімнати, це комп'ютери міжнародної програми, 10 комп'ютерів програми «Бібліоміст». І це дало змогу створити тренінговий центр 2010 року, першими в Україні. Але ще 6 комп'ютерів надала програма BrainBasket, які відбувається кожен день навчання. За це майже кожен день відбувається навчання IT-спеціалістів. 6 комп'ютерів, які окремо стоять, це комп'ютери, 16 комп'ютерів в цій кімнаті, це комп'ютери, надані міжнародними фондами. Але в бібліотеці понад 60 комп'ютерів, навіть 70, але вони різної, вони вже випрацювали свій ресурс, і як відповідно і в органах державної влади є проблеми. І ми потребуємо, якщо ми будемо далі продовжувати функції навчання і наш статус зростає в зв'язку з створенням об'єднаних територіальних громад, і нас виділяють як головну бібліотеку, то це неминуче. В рамках регіональної програми розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини на 2016-2020 роки та в рамках проекту культурного спрямування Мінрегіону є така велика Волинь, колиска української культури. Придбання апаратури для штрих-кодування фонду та сучасної комп'ютерної програми. Наша програма має російський акцент, і це в Україні називається «Ірбіс», і не виключено, що в один день це все може зупинитися в зв'язку з відмовою від всіх російських програм. І це ми робили так, як робила наша національна бібліотека. Наша національна бібліотека теж неминуче зустрінеться із... І давно вже це куплена програма, вона застаріла, не вистачає в бібліотеці робочих місць для того, щоб, якщо включаються всі, шифрувати чи вносити електронний каталог. Адже запис в бібліотеку автоматично приводить до доступу до електронного каталогу. Завершення робіт із реконструкції приміщення як необхідна умова створення умов користувачів. По завершенню робіт із реконструкції системи водовідведення благоустрою, я впевнена, що вони будуть, як не в цьому році, то в наступному. Ми маємо виготовити документацію на заміну системи електропостачання. На сьогодні діє архаїчна система, затратна система освітлення приміщення із двох щитків на цьому поверсі. І якщо ми включаємо там, де немає читачів, ми включаємо цілий ряд. І це давно застаріло і неекономно, і повинно підведені бути джерела світла до кожного столу, як А це зекономить і дасть енергоощадні технології. Для цього потрібно виготовляти документацію і провести роботи не пізніше 2020 року, тому що нас до цього спонукають потреби економії електроенергії і коштів. Ну і розвиток міжнародних зв'язків бібліотеки. В зв'язку з запровадженням безвізового режиму на часі залагодження творчих контактів з воєводською бібліотекою публічною в Любліні імені Єроніма Лопатинського та встановлення зв'язків з книгарнею Замойською імені Станіслава Костки Замойського. Це колишня обводова бібліотека, яка мала з нами зв'язки, зараз вона стала повітовою. І ми мали зв'язки, зараз, звичайно, не маємо паспортів багато хто. І, звичайно, міжнародна співпраця лише збагатить палітру масових мистецьких заходів бібліотеки. У мене все.
Дякуємо, Людмила Антонівна. Шановні члени конкурсної комісії, які є запитання до кандидата на посаду директора Стасюк Людмили Антонівни? Прошу задавати Людмилі Антонівні запитання.
Людмила Анатоліївна, я одне, два питання задам. От я слухав, ну, такі господарські питання по системі енергопостачання. А що така велика проблема до столипів підвести розетки поставити, щоб потім?
Так у нас зовсім по-іншому. Ви розумієте, у нас на щитках.
Та при чому тут по-іншому? Ви скільки років працюєте, тут будь-який електрик, який має доступ до того, то я думаю, що я просто трошки розбираюся в господарстві, то 2000 гривень і тут хватить, щоб повністю все поміняти. Ви дайте заявку на обласну раду, щоб ми виділили кошти в районі там 10 тисяч, 15 тисяч.
Нам ж треба ще раніше виготовити проєктну документацію.
Та проєктну документацію тут, от те, що вам треба зробити, те, що ви сказали, то будь-який проєктант намалює за 2 години.
Ну добре, ми це вивчимо.
Можна навіть технічний університет дати, вони дипломну роботу захищають і те все зроблять і затвердять, то не є проблема.
Добре.
І друге питання, я отак йшов по бібліотеці, у вас на другому поверсі то є виставка картин?
Це не виставка картин неповносправного художника Віктора Швеця.
Бо я так подивився, що вони так висять на висоті, що так, аби місце тільки зайняти на стінах, а їх подивитися практично неможливо. Тут
Вона відкривалася в рік, коли був розстріл на Майдані. І вирішувалося з Кончиною про те, що, ну, якщо є документація їх зняти,
нема різниці. Раз. Якщо виставка картин, то їх хоча б подивитися, щоб можна було, але так на рівні 3 метрів на висоті, щоб голову задерти, то...
це художник, який закінчив Національну академію і був в свій час, дуже багато зробила для його становлення Ніна Тарасенко і Приватбанк. Є ще кадри, які, коли він був юним зовсім, він неповносправний, він напівглухий.
Ні, я зрозумів, я просто запитаю, якщо виставка, то просто щоб люди могли подивитися, а не так, щоб місце на стінах зайняти.
Місце розташування. Розміщення.
Все, дякую, в мене питань немає.
Ну, взагалі-то кажуть, що картину Треба дивитися на віддалі принаймні три розміри від самого фактичного розміру.
Так.
Так що там, думаю, це можливо.
Якщо на відстані, воно не дуже то шкодить. Тільки там може
Кожному,
Це Ірина Дацюк,
упорядкувати експозицію.
то кожному своє.
фахівці розвішували Ірина Дацюк і Леся Обухович із музею ікони. Це ми в нього великі формату картини, які не можна було десь експонувати. Ми допомогли йому, тому що це дипломна робота і та друга, яка релігійно.
Ні, зрозуміло, то не зауваження, то просто якщо як по дизайну вони гарні висять, а так, щоб як виставка, то не виставка.
Ми вже Валерію Єфимовичу рішили.
Я ще б хотіла принагідно задати запитання. Я знаю, що бібліотека провадить дуже таку важливу культурно-мистецьку роботу. І ось ці ж самі виставки, і у вас просто зазначено так, виставкова робота. Що ви плануєте?
Ну, наприклад, зараз в нас експонується, ви знаєте, що Гінчанка — це із Центру культури імені Сосновського із Рівного, за сприяння консульства. Це виставка така, пересувна виставка, вона буде експонуватись до 1 вересня. Ви знаєте, що в нас в самому відділі мистецтва є з Італії заробітчанка Глушук, на майбутнє, ну, очевидно, ще будуть пропозиції від народних майстрів, чи так як в свій час ми разом вшановували Тарасенка, Геннадія Тарасенка. Ми не плануємо так, як ми не є конкурентом для салонів чи для це. І в нас воно не з'являється.
Це паралельна така діяльність.
Наприклад, недавно така примітивна дещо виставка була, і є там її ще залишки. Це із Миргорода ентузіаст привіз дітей і розповів з Миргорода про Голодомор 33-го року, і він привіз дітей, і ми сприяли цьому, і вели довгі переговори. Це Миргород, це столиця того Голодомору, бо це була Полтавщина.
Так.
Ми не наважимося ще зняти до листопада ці просто таку наївну маленьку виставку. І волонтери, там була у нас недавно була «Місто Європа», це така книга є, і з цієї книги чоловік, який має контакти з цим італійським майстром, роздрукував 20 картин, 20 фотографій, і ми провели. Ну, принаймні, у нас буває, було колись із об'єднаної територіальної громади Луганської області, Макартетине, були їхні краєвиди. Ну, було період, що було дуже багато, одні з одним конкурували. Зараз такий період, що ми не можемо планувати. Я, наприклад, пишаюся тою виставкою, яка є на другому поверсі Гінчанки. Мені вчора сказав Ігор Левчук, який був тут на навчанні, чому ви так мало розрекламували. Я вважаю, що консульство рекламувало цю виставку разом з нами. Що мало знають лучани, активні лучани мало знають про таку красу, яку привезли рівненчани.
Ну, Антон, у мене ще буде до вас запитання. От приблизно яка кількість книг розповсюджується бібліотекою по мережі бібліотек районів і сіл?
Якщо бувають
Там 16 рік взяти, наприклад.
дуже багато, понад 500 тисяч, я думаю, так, пройшло через руки, але це все четвертий квартал, це створює велике напруження, тому що програми тепер йдуть тільки винятково через наукову бібліотеку. І якщо це правильно робити, я зараз збільшила шляхом переміщення, передала ще півставки в цей відділ, тому що оскільки ж я ще знову повертаюся до теми об'єднаних територіальних громад, буде введення додаткової документації. І буде вже не 20 суб'єктів розподілу, а буде 70.
По району. Так.
І це зміна психології навіть директорів районних централізованих систем, які втрачають владу якусь певну.
70.
Вони були більшими керівниками, вони були керівниками установи районної комунальної власності, а зараз вони прирівнюються до, та сама Старовижівська бібліотека прирівнюється до Смідинської, допустимо. Розумієте, дещо пускається в статусі, але до цього, я кажу, це треба пережити, і це треба пережити, і треба навчати. І я бачу, що не, звичайно, тривалий період перебування 30 років в централізованій системі людей вони від активних дій, ну, художній самодіяльності не брали участь, ще в якихось, це, але вони не брали участь у професійних питаннях, вони були усунуті від професійних питань. І в них є і песимізм. Сьогодні перший день зустрічі з територіальними громадами. Післязавтра ще одна буде. Наприклад, було 7 територіальних громад, вже 8-ма територіальна громада від'єдналася Зимне. Ще з ним я домовлялася весною про проведення семінару, і Володимир Волинський депутати були проти, оскільки вони не забрали свої бібліотеки із централізованої системи. З 1 липня він, депутати проти, а він не дав грошей. Католик В'ячеслав Артурович не дав грошей, і таким чином бібліотеки відійшли. У нас там гарна центральна бібліотека для того, щоб бути головною публічною, то там є 5 комп'ютерів, вона брала участь в міжнародному проєкті. Ще є бібліотека лютнича, в тому ж. Це буде солідна база для навчання. Але я реаліст, і я думаю, що все-таки всі бібліотеки не збережуться. Чому? Тому що функції головної бібліотеки будуть потребувати виконання функцій надання допомоги, і не всі бібліотеки зможуть виконувати при наявності у Поворську 1,5 одиниці, які 1,5 одиниці, у Прилісному 2 одиниці приїжджали за гуманітарним відділом. І є нагальним для нас, для управління культури, є навчання вже не тільки гуманітарних відділів основним процесам, але і навчання персоналу розумінню наших функцій.
Я зараз перезвоню.
Національна бібліотека не проти створення центрів культури і дозвілля, але бібліотека в центрах культури і дозвілля може проявитися тільки як установою, але не посадою. Бо якщо вона буде посадою, вона втрачає будь-які, людина соціально дезінтегрована залишається.
Ну, проводиться робота.
Дякую. Ще є запитання в членів комісії?
Дякую.
Завершено співбесіду з претендентом на посаду директора Стасюк Людмилою Антонівною. Щиро дякуємо, Людмила Антонівна, за публічні презентації. Матеріали ви залишаєте комісії.
Я мала вам би в електронному вигляді, ну, сторінку.
Ну, і оригінали також дякуємо. Через декілька хвилин ми вас запросимо для результатів.
Я вам не
Шановні члени конкурсної комісії, переходимо до розгляду другого питання про визначення кандидатом на посаду директора Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. Ми всі разом заслухали інформацію публічні презентації Стасюк Людмили Антонівни. Які будуть пропозиції членів комісії щодо обрання директора?
Обрати.
Брати.
Ставити на голосування.
Надійшла пропозиція обрати директором Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки Стасюк Людмилу Антонівну. Хто за запропоновану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Щиро дякую членам комісії за досить інтенсивну і оперативну роботу щодо конкурсу на заміщення посади директора Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. І третє питання: секретареві конкурсної комісії Вовк Оксані Клавдіївні підготувати пакет документів для розгляду Волинській обласній раді щодо проведення процедури згідно закону України про культуру зі змінами призначення директора Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки і підписання з нею контракту терміном на 5 років, так як передбачає діюче нині законодавство. Хто за запропоновану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую щиро. Отож, перелік питань, винесений на розгляд другого засідання конкурсної комісії щодо проведення процедури добору кандидата на посаду директора Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки, завершено. Буде велике прохання до всіх членів конкурсної комісії по можливості через день підійти в 610 кабінет управління культури для підписання протоколів першого і другого засідання за результатами сьогоднішньої роботи. В будь-який час 610 кабінет Оксани Клавдіївни. Як тільки ми підпишемо протоколи, тоді документи підуть на обласну раду. Велике всім спасибі за роботу.